Привіт, козероги! Цей розклад на відносини для вас на грудень місяць. Зараз ми подивимося, що у вас у відносинах та перспективи їх розвитку. Поки я буду викладати карти, ви можете перемотати або зробити швидкість більшою, так, щоб зекономити ваш час. Давайте дивитися, козероги, що вас чекає у відносинах і що у вас зараз. Такий собі аналіз, так? Що ви думаєте про свого партнера? Що ви відчуваєте до свого партнера? Що будете робити по відношенню до партнера? Що партнер думає про вас? Що партнер відчуває до вас? Що партнер буде робити по відношенню до вас? Що вас поєднує? Перспектива в майбутньому розвитку в цих відносинах та рекомендація для вас. Давайте. Угу. Десятка жезлів. Фортуни. Угу. Паж кубків. Ну, про вас козірожки, конечно. <laughs> Так, що означає ручка? Означає семірка пентаклів. Що означає королева кубків? Вау! Давно такого гарного розкладу не було. Що вас поєднує? Що означає? Так. Суд. Цікаво. Рекомендація для вас. Світ. Мечів.
Угу. Ну, якщо чесно, да, у вас тут є якийсь такий трошки момент, над яким я ще зараз подумаю, але, чесно кажучи, у вас відносини, я бачу, ну, дуже гарно розвиваються. Навіть я в шоці, <laughs> якщо чесно, бо це, мабуть, самий найкращий розклад, який я бачила за останній час. У всіх щось десь трошки є, у когось навіть не трошки, у вас дуже гарно. І на дні колоди, дно колоди завжди показує нам або результат ситуації, да, чим вона закінчиться. Це ж не просто так, да, колода закінчується тут, в принципі. Або дає підказку. І не дивлячись на те, що може у вас будуть якісь трабли або якісь ще ситуації, ви завжди зможете вийти з неї, скажімо так, переможцем. І ви, і ваш партнер, або ваші відносини. І ви, в принципі, тут як переможці, так? Ви виходите на новий рівень відносин. І якщо у вас, навіть, я ж кажу, будуть якісь ситуації, ви завжди зможете з них вийти, ви завжди зможете домовитися, так? Один одного дуже гарно підтримувати. Гармонічний союз. Що ви думаєте про партнера? Це імператор. Імператор – це, знаєте, коли людина має всі чотири архетипи. І короля кубків – це стихія води, да, кохання, любов. І короля пентаклів – це коли гроші, стабільність, заробіток. І король мечів – людина дуже гарно все думає, все розуміє. І король вогню, да, у нас жезлів – це пристрасть, секс, інтим, кохання і все таке. Імператор, він, звісно, прям дуже такий, він власний, трошки може бути інколи егоїстичний. Людина може бути доросліша за вас набагато, так? Або, в принципі, доросла. Або хтось тут дорощує імператора, да? Ви хочете зробити для себе імператора, або ви так його оцінюєте. Хтось, в кого людина дуже доросла, або, ну, я бачу, що це може була ваша мрія, ця людина. Людина для вас найголовнішу має зараз роль, в принципі, в житті. І по десяточці жезлів ви або хочете почати новий етап у ваших відносинах, да? Може перевести на новий рівень розвитку, може одружитися, може завести дітей. Ну, все в такому ключі. Або ж в кого це нове знайомство, ви трошки розумієте, що ви не дотягуєте до імператора, вам багато ще потрібно всього зробити, так? Ви тягнете, тягнете це все, змінити в собі, в своєму ставленні до життя, в своїх поглядах до життя.
щоб дорости до цього імператора. Але нічого поганого я тут не бачу. Ви, знаєте, це та людина, ви самі по собі такі дуже з характером люди. Але це та людина, з якою ви можете бути, мабуть, гарним котиком або кішечкою, так? І неважливо, це для вас там чоловік або жінка, ви можете просто що жінка може... Якщо це жінка, да, то ви, козироги, просто берете за неї відповідальність. Причому дуже так крепко, сильно можете зробити пропозицію, можете одружитися, можете вкладатися грошима, да, там повністю все брати на себе. Хтось, звісно, може транслювати себе як імператор і трошечки не витягувати, так? Але мені щось здається, що тут більше про переход на новий рівень цих відносин. Давайте дивитися ваші почуття до партнера. Колесо фортуни і дурак. Це було нове знайомство. Так? Мені щось здається, що про це. Або нове знайомство, або відновлення відносин. Якщо нове знайомство, це сталося дуже і швидко, і ви цього не очікували, випадково, наприклад. Да? Може в інтернеті, може ви десь познайомилися в магазині, не знаю, на дискотеці, мусор викидали і все інше. Все в таких, знаєте, щось таке дуже кумедне, смішне. І по колесу фортуни це або людина могла повернутися до вас з минулого, і у вас просто відновлення цих відносин, але тут більше може бути ще й це про те, що тут нові відносини, при тому, що вони могли початися у вас реально з кумедної зустрічі, дружби, легкості, і просто вони починають переростати в щось інше. В когось тут відновлення відносин або поновлення відносин, і по колесу фортуни, і по дураку це завжди в такому ключі, в якому ми не очікуємо, але по дураку нам все одно кайфово. Ми сприймаємо ці відносини дуже легко. Нам тут в відносинах легко в почуттях, нам нічого не болить, нам кайфово, ми кайфуємо. І це реально, скажімо так, залог успіха. Да? Прикольно, ну чесно, я дивлюсь, що все навіть дуже-дуже дуже приємно виглядає. Значить, в плані дій, ну, у вас тут паж кубків, у вас є мрія на рахунок цих відносин, яку ви не показуєте, є надія, що, може, ці відносини будуть рухатися далі в такому ключі, як вам подобається. Є кохання, але ви його не показуєте. Ви не показуєте своїх емоцій таких мур-мур-лямур. Ви їх, якщо показуєте, то дуже мало. Хтось тут мріє просто завагітніти хлопчиком від цього чоловіка. І це такі почуття, ну, це таке бажання, яке ви ще нікому не показуєте, навіть йому про це не говорите.
Діяти, ну ви діяти будете, але спочатку у вас сформується якась мрія, якесь розуміння того, чого ви хочете. Так? Бо це по пажу, це реально розуміння того, чого я хочу, а потім діяти. По дев'яточці кубків це коли ця мрія, ця ціль, вона созріває, да? Коли ми там поновлюємо свої почуття, ми вже в них точно, вони у вас є. У вас ці почуття є, причому, що вони такі яскраві. Але поки що ви їх не транслювали і, може, дуже сильно не показували, або показуєте рідко. І по рицарю кубків, може, ось зараз на кануні свят, да? Або на День Святого Валентина, <laughs> наприклад, забіжу наперед, ви тут себе проявите дуже гарно, ви будете діяти, ви будете показувати свої почуття не просто словами, будете діяти. Неважливо, ви дівчина, ви хлопець, ви почнете, скажімо так, хтось до когось приїде, хтось буде їздити, а хтось приїде, прям, знаєте, щось зробить таке, щоб людина зрозуміла, що ось так, мене реально кохає, кохає моя кохана людина. Да? Я не хочу казати партнер, бо у нас це не ринкові відносини, це щось набагато величніше. То я відучаю себе від цього слова. Партнерство. Партнер може бути по роботі, але не в коханні. В коханні це кохана людина, і кохання це щось найбільше, наймудріше, най-най-най. Але не ринкові відносини, так? Що людина думає про вас? Тут гарно. Тут людина вважає вас зірочкою своєю. Хтось може бути тут на відстані, але по більшій часті я бачу, що тут ви для людини просто щось неймовірне. І по тузу пентаклів це шанс на здійснення мрії. Це те, чого людина хотіла. І по тузу пентаклів це шанс на може, вашої спільної якоїсь мрії, діяти в цьому направленні. Може, ви почнете там, якщо ви сімейна пара, наприклад, відкладати гроші там за кордон, щоб кудись поїхати, наприклад. Да? У вас є якась спільна мрія, і людина про це думає, да? Що у вас ось є якісь спільні плани на майбутнє. В когось це шанс на створення сім'ї, завагітніти або щось ще в такому ключі. Взагалі, я вам так скажу, тут виходить водолій і виходить туз пентаклів, це завжди козирог. Це кінець грудня і по 20 десь січня. В когось тут може бути пропозиція, або хтось може зрозуміти, що вагітний. Ну, такий момент теж є. Або людина буде мати таку ціль з вами, <laughs> щоб завагітніти, так?
Або людина тут захоче здійснити якусь вашу мрію. Ну, так як Новий рік і все таке. І ця мрія у вас здійсниться або грудень, січень. Ну, і так як водолій – це січень і початок лютого, так, то ось десь в такому діапазоні в когось тут людина просто вкладеться в вашу якусь мрію, да, здійснить вашу мрію. В почуттях сімірочка пентаклів і туз кубків. Це коли ми в почуттях ми розуміємо, що наші почуття дуже серйозні. І вони потихеньку, потихеньку тільки все більше і більше починають зростати. Людина тут доросліше або мудріше, або давно не кохала і тут дуже сильно закохалась. Або тут буде відновлення ваших почуттів, да? Або закоханість в ключі дуже такої сильної, мудрої серйозності, коли людина починає дивитися на вас під іншим кутом. Туз кубків – це дуже сильна закоханість. Це шанс на кохання, це шанс на любов. Я ж кажу, тут розклад просто отпад. Дуже гарно, і людина вас тут сприймає, ну, скажу вам так, якщо вам не зроблять пропозицію зимою, вам, скоріш за все, зроблять цю пропозицію, ну, це для деякого проценту, хто дивиться, зроблять цю пропозицію на сім'ю, на створення сім'ї весною. Це буде десь кінець березня, початок квітня. В цьому діапазоні. Як буде людина діяти? Ну, ви кохана жінка. Розумієте? Для когось, для дівчат, якщо ви козорог, ви кохана жінка. Причому, що не в ключі коханки, а ви саме кохана жінка. Тут виходить десятка кубків. Для вас, чоловіки, людина тут себе почуває поруч з вами коханою, потрібною. Людині подобається бути з вами. І по десяточці кубків це реально бажання створення сім'ї. Бажання створення сім'ї, народження дітей, і все в такому ключі. І тут реально з коханням, з дуже сильним коханням. І це момент, коли людині дуже захочеться, ну, людина захоче перевести ваші відносини в новому ключі, на новий рівень. Бо зрозуміє, що любить вас дуже сильно. Тут прям в мене, чесно, в мене мурахи по кожі, я не знаю. В когось тут просто, ну, чоловік буде, людина, або чоловік, або жінка будуть вкладатися в сім'ю, будуть вкладатися грошима, поважати, ухажувати, дарувати подарунки, да? Водити вас на якісь там спа-процедури і все таке. Щоб ви почували себе коханим або коханою.
Ой, sorry. Sorry, sorry, що дьорнула штатив. Що вас поєднує? Ну, я вам так скажу, відлюдник – це мати якийсь свій погляд на відносини, свій мудрий шлях. І ви почали свій такий більш серйозний мудрий шлях саме разом. І по четвірці пентаклів це мати стабільні відносини, це мати відносини, в яких ви там відкладаєте гроші, вірні один одному, да? Ви не хочете загубити один одного, ви розумієте цінність один одного. По королю пентаклів тут людина, жінка точно бачить вас як свою кохану людину, в когось навіть чоловік тут або, ну, дівчина, яка зустрічається тут з чоловіком, може бути діва по знаку зодіака, або дівчина діва по знаку зодіака, таке теж може бути. Король пентаклів тут чоловіка сприймають вообще прям мій майбутній чоловік, або мій, не знаю, чоловік, за яким я як за кам'яною стіною, да? Людина, яка вкладається грошима. Також тут мати спільний погляд на життя в плані матеріальному дуже такий стабільний. Хочеться вкладатися, хочеться збирати разом гроші, хочеться мати разом бізнес. Да? Ви, в принципі, матеріальне життя і в ключі сім'ї, і в ключі грошей бачите разом однаково. Ключовою тут фігурою буде чоловік. Тут, скоріше за все, така тема, типу закадріть, <laughs> да? Стати чиїмось чоловіком або стати дружиною для цього чоловіка. По пажу мечів я бачу, що ви тут ще, звісно, приглядаєтесь, ви аналізуєте, ви вивчаєте один одного, але по трієчці пентаклів я не можу сказати, що тут трикутник. Тут трієчка пентаклів як вибір шляху, да? Одного шляху на двох, і сім'я, і, в принципі, в чомусь іншому на довгострокову перспективу. Це і бізнес разом, це і якась робота разом, це якась мрія разом, це да, ви вивчаєте, куди вам вкласти гроші. Ну і сім'я, в принципі, в цілому. Гарні карти, мені дуже подобається, але це така загвоздочка, яка мені не дуже сподобалась. А що вас буде очікувати в майбутньому? Випала карта. Луна, ну луна, дивіться, луна може казати, звісно, що у вас може бути пауза, трошки там, не знаю, хтось, ну, реально може бути пауза по четвірочці мечів. Тут вам захочеться подумати, або, може, ви будете на розстоянні, да? Може хтось тут завагітніти <laughs> реально по луні, по четвірочці мечів, в принципі, як варіант.
Або тут, знаєте, момент довіряти своїй інтуїції. Може бути трошки стагнація, але по суду це ситуація, яка потрібно, щоб з вами сталося. Це щось дуже таке кармічне, або те, що повертається у вас з минулого. Може, це просто стан спокою в відносинах і ніякого поки розвитку у вас нема, тому що вам просто хочеться відпочити, так? Може, ви будете думати тут про свої мрії по сімірочці кубків, обирати, в що ви хочете вкластися, да? І, скоріш за все, те, про що ви думали або мріяли разом, у вас воно трошки рухне по башні, да? У вас тут може помінятися вектор бажань. І, в принципі, по сімерочці кубків я вам рекомендую ваші бажання дивитися на них структуровано. Бажання, якого немає на листочку, це не бажання. Бажання, яке не має термін часу, воно просто залишається бажанням. Розумієте, у вас от потрібно, щоб якась була стабільність, системність, точніше. В когось тут реально може бути вагітність по башні ще. Але я все одно бачу, що, ну, бачите, тут виходить маг. Маг – це маніфестація, це розуміння, чого я хочу, це розуміння, як нам потрібно діяти. І тут реально мені щось здається про бажання. Може, ви спочатку впадете в якийсь момент стагнації, да, спокою, приторність, да, коли трошки все надоїдає. Луна – це бути мовчазним, іти в себе, звертати увагу на свою інтуїцію, півсвідомість, свідомість, звертатись до психологів разом, да, або починати щось вивчати разом таке, або просто валятися, <laughs> не знаю, нічого не робити. І тут у вас стається така ситуація, що щось починає стосуватися ваших мрій і цілей, і щось рушиться по башні. Це коли дуже сильна трансформація стається у відносинах. Це нормальна трансформація, це завжди, коли щось старе відмирає, але народжується щось нове. В когось тут відмирають моменти маніпулювань, якщо вони були. А в когось тут навпаки, ви розумієте вашу силу, ви козироги, або ваш партнер, або ви разом, все, що ви вмієте робити, так? І це народжує якісь нові цілі, і не просто народжує нові цілі і плани, а ще й дії. По рицар жезлів він завжди діє, причому швидко, якісно, яростно. Да? В когось, звісно, може із-за того, що буде стагнація в відносинах, ну, людина може подивитися наліво, із-за цього почнуть рушитися відносини, людина буде тут маніпулювати, і Чи ви, чи ця людина по рицарю жезлів може піти не тільки в вашу сторону, ще й наліво, але, чесно, це може 1% із тих, хто буде дивитися. Ну, мені щось більше здається, що тут про ваші спільні цілі і бажання. В такому моменті може бути трошки стагнація. Рекомендація вам. Карта світу говорить, що може вивчати мови, вкладатися в щось закордонне. По світу це ще не забувайте про себе, не забувайте про свій розвиток. Розвинутим треба бути в всіх сферах. Так, в цих відносинах потрібно вкладатися, але не забувайте про свої цілі, не розтворяйтесь, да, в відносинах. По дев'ятці жезлів починайте щось робити. Якщо ви не вкладались в відносини, вкладайтеся. Вкладайтеся в себе, займайтеся собою, захищайте свої принципи, свої погляди на життя. Не забувайте про себе. Так? Але й не забувайте про те, що це ваш коханий партнер. І по шестерочки мечей, як би вам важко не було в коханні, там які б ситуації реально у вас не створювалися, ви завжди зможете вийти на новий рівень, те, що я казала. В когось тут може бути, що ви кудись переїдете, і переїдете ви до коханої людини. І вам це вигідно буде. Або, може, ви разом переїдете кудись, і вам це разом буде вигідно, але ініціатива буде від чоловіка. Хтось зрозуміє, що якщо ви це нове знайомство, і ви не могли довго зрозуміти, що ви відчуваєте до людини, ви тут будете відчувати неймовірне кохання. Неймовірне кохання. Ну і для тих 1%, те, що я казала, що може хтось з'явитися, у вас реально можуть завершитися відносини, але вам тут потрібно себе поводити, ну, робити все в своїх інтересах. Я хочу сказати, що у вас потім з'явиться новий партнер, король кубків, водний знак зодіаку. Але це тільки для там 1-2%. У всіх інших просто тут момент рухатися далі, думати про закордон, будувати плани, не слухати нікого, я ж кажу, рухатись в своєму якомусь шляху ключі, да? Будувати свої плани, багато в це вкладатися і розуміти, ну, король кубків – це ще архетип, знаєте, коли збалансовано все внутрішньо і зовнішньо. Це і інтелект, і емпатія. Я хочу сказати, що ці відносини, скоріш за все, Народжують цей баланс і у вас, і у партнера. І все це у вас сталося після того, як і ви, і партнер, скоріш за все, пережили щось не дуже приємне в минулому. Дуже якесь неприємне розчарування, розставання в минулих відносинах. І це вас призвело до цих відносин. Може, спочатку це було, ну, я ж кажу, з дружби, а не з кохання, а зараз воно у вас народжується. І ви від цього будете капець як кайфувати. Ну, я вам цього і бажаю. Я вас дуже люблю, цілую. Дуже гарний розклад, мені сподобався. Не забувайте коментувати, лайкати, підписуватися, будь ласка, бо мені потрібно 1000 підписників хоча б. Не забувайте донатити, будь ласочка. Мені хочеться купляти нові колоди, хочеться знімати. Хоч не завжди є час, але я стараюсь, правда. Я дуже-дуже стараюсь для вас. Люблю, цілую, козороги. Бажаю вам веселих свят. А ще більше. Всім бажаю скорішої перемоги. Цілую.